У квартирі Олени Гуменюк кипить робота. Торік її чоловік, командир 11-го батальйону Олександр Гуменюк, загинув на сході. Тож замість господаря ремонтувати оселю допомагають волонтери групи «Стройбат». Уже розробили дизайн, поклеїли шпалери, оновили меблі. Зараз майструють у передпокої.
Что здесь нужно было менять все, начиная проводки, батареи. И многие организации откликнулись. Валечка помогла нам с дизайном. Ну, вот она еще такая пробивная, что я, например, бы для себя никогда ничего не попросила бы. Потому что для кого-то я попросить могу, а для себя никогда ничего не попрошу. И вот она максимальные скидки сделала на обои, на мебель.
У Олени троє синів. Олег від нової кімнати у захваті.
Мені дуже подобається моя кімната. Тут є моя кровать, далі є мій новий шкаф, який мені дуже удобний.
А у квартирі демобілізованого бійця Леоніда сьогодні лише роблять заміри. Почнуть ремонт з понеділка. На сході чоловік зазнав контузії. Після повернення додому постійно допомагає бойовим побратимам.
У багатьох бійців є така проблема, вони приходять, а домівки не бачили господаря рік. Стройбат і мені от допомагає зараз облаштувати мою домівку. Плануємо оновити оселю, ванну, санвузол і кухню з коридором.
Волонтерська ініціатива «Стройбат» з'явилася кілька місяців тому. Активісти шукають майстрів, готових працювати за мінімальну платню, та благодійників, які можуть надати матеріали для ремонту задарма чи з максимальною знижкою. На тепер найпроблемніше – знайти якісні двері. Утім, і гроші, розповідають, потрібні не завжди. Декому з жінок-бійців потрібно елементарне – полагодити замок чи розетку. Найбільш активно пропонують допомогу учорашні солдати, а от кияни, бідкаються волонтери, відгукуються неохоче.
Где-то там кухню мы заменили, где-то плитку, где-то ванну, где-то унитаз поставили. Такие заявки очень интересные приходят, когда женщина не может сама сделать перестановку в детской комнате там, или разобрать диван к приезду мужа, чтобы ортопедический надо матрас ему, потому что он в коляске возвращается.
Окрема категорія – бійці з тяжкими пораненнями, адже більшість столичних висоток не пристосовані для військових, які повернуться додому на візках.
Зачастую дома старые, и банально в дверные проемы просто не входит коляска. Необорудованные пандусы у домов зачастую, опять же, внизу под подъездами. Невозможно просто спуститься на коляске. Вот мы такие штуки делаем.
Окрім ремонтів у квартирах, нині волонтери планують полагодити доріжки в Ірпінському військовому госпіталі, щоб пораненим бійцям було легше діставатися до корпусів на процедури. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.